Яку декоративну штукатурку можна е, використати в ваших інтер'єрах? Це декоративна штукатурка Елеганза з перламутровим ефектом. Можна зробити в будь-яких кольорах. Коштує це всього-навсього чотириста вісім гривень метр квадратний по матеріалу. Тепер я вам розповім, які матеріали використовуються. Сюди входить вісім гривень е, профігрунт сто мілілітрів на метр квадратний. Далі ми робимо підложку, тонуємо її вибраний нами колір і витрати вісімдесят мілілітрів на метр квадратний, вартість шістдесят гривень. І наносимо ось такою декоративною штукатуркою стука Елеганзе, витрати сто двадцять мілілітрів, коштує триста сорок гривень. Всього-навсього чотириста вісім гривень буде коштувати створити ось таку декоративну штукатурку Елеганзе з таким перламутровим ефектом. Дуже приємно на дотик. Придбати ці матеріали можна у місті Київ по вулиці Степана Рудницького, три дроб сім, проспект Бажана, сімнадцять або Ірпінь, вулиця Центральна, шістдесят п'ять, студія Декора Декор Сіті або на сайті декорсіті точка ком точка юа.